Волонтерський штаб «Українська команда» розпочав свою діяльність з початком повномасштабної війни, розповідає керівник осередку Івано-Франківській області Михайло Івашків.
Ми маємо в Києві центральний штаб волонтерської команди, благодійний фонд. В цьому році структура волонтерського штабу розширилась. В кожній області є представництво регіональне волонтерського штабу «Українська команда». І ми з волонтерами, закордонним партнером Dog for Ukraine різного роду надаємо допомогу.
За цей час благодійники отримали вже тридцять чотири масштабні вантажі, а це необхідні речі для військових, лікарень, внутрішньопереміщених осіб, дітей та тих, хто опинився у важких життєвих обставинах.
Кожного місяця приїжджає одна фура вантажів, то, що зібрано французькою стороною, приїжджає в Київ. Ми забезпечуємо логістику своїми силами по території України. Це переважно продукти харчування, це медикаменти, засоби гігієни, солодощі. Також ми мали медичне обладнання, візки, милиці. Переважно ця вся допомога вона спрямовується для соціальних закладів. Дуже значну допомогу ми передаємо на Червоний Хрест, заклади освіти, охорони здоров'я. Велику увагу ми приділяємо також дітям. Ми охоплюємо різного роду широку кількість людей, які зараз в цей складний час попали в скрутне становище.
Значну увагу волонтерський штаб української команди приділяє дітям.
Дітям, які потребують психологічної реабілітації, дітям, які вчаться в інклюзивних центрах. Ми надаємо допомогу не тільки продуктами харчування, ми допомагаємо їм в плані реабілітації, робимо для них різного роду майстер-класи. Це якраз для психологічного розвантаження дітей.
Днями волонтери навідалися до мешканців Коршівського геріатричного пансіонату. Тут живуть тридцять вісім чоловіків, п'ятеро із них внутрішньо переміщені з Луганщини. Це люди похилого віку з інвалідністю. Директор закладу каже, для них важлива увага та підтримка, особливо в час війни.
До війни була підтримка, а після війни дуже відчутна підтримка волонтерів. До нас приїздять не тільки яка гуманітарна допомога, але приїздять психологи, які займаються з нашими підопічними.
Для мешканців та працівників пансіонату волонтери української команди привезли продукти харчування, кондитерські вироби, медичні засоби.
Війна торкнулася кожного, тим паче ті люди, які не мають родинної опіки, які перебувають в такого роду закладах, теж потребують додаткової підтримки. Підтримка потрібна не тільки в плані якогось матеріального забезпечення продуктами і всім решта. Допомога потрібна також і додатковою увагою до цих людей. Люди повинні відчувати так само тепло і відчувати те, що вони не залишені самі в цьому житті.